Вітаю усіх! Бажаю вам здоров'я і вдалих рецептів. Сьогодні готувала капустяники із квашеної капусти. Їх можна робити із свіжої капусти, але оскільки зараз вона вартість є майже як бананів, свіжа капуста, тому я робила із квашеної. Для цього капусту промила, порізала і відварила десь години пів. Через півгодини воду злила, капусту віддусила, на плитку поставила сковорідку, дала трошки олії і висипала капусту. Тепер буду її тушити. Для цього підсолюю її добре, додаю італійські трави, чорний мелений перець і тушу десь хвилин десять, не більше. Після цього висипаю капусту в миску, вона ще гаряча. От треба її добре перемішати, щоб вона остила. Коли остине, додаю до неї одне яйце, ще пробую на сіль, додаю одну ложку борошна і одну ложку панірувальних сухарів. Все це добре перемішала. Так добре-добре, щоб ці інгредієнти між собою з'єдналися. Потім додала ще сиру, десь, певно, з дві ложки тертого, це не обов'язково. І добре вимішала. І ось таке в мене вийшла е, така маса, можна сказати, фарш. Тепер можна виробляти вже капустяники. Їх е, можна робити без нічого, вони досить смачні. Ось так беремо добру жменю цього фаршу, присипаємо панірувальними сухарями, можна в муці панірувати, можна навіть в манці. Але ще всередину я вирішила додати сосиски. У мене вони лишилися в холодильнику, і щоб не пропадали, тому я додала їх всередину. Але це не обов'язково. І ось такі вже готові кладу на сковорідку. Обсмажую з обох сторін і все, і капустяники готові до вживання. Смажаться вони добре, не пристають, не розсипаються.
Жаримо їх до золотистої шкірочки. Все потім викладаю на тарілку з паперовим рушничком і хай зійде зайва олія. І все, коли остинуть, можна вже буде смакувати. Повірте, це є досить-досить смачно. Особливо навіть якщо піст захочете робити, то можна яйця не давати. І, ну, серделька це вже я так просто для начинки, а просто сама капуста з, з всіма рештою інгредієнтами, це виходить досить смачно і корисно. Ось такі вони всередині, не розлітаються, але дуже смачні, повірте. Так що готуйте на здоров'я, хай вам вдається. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, хто не підписався на мій канал. У мене дуже багато простих і смачних рецептів. Ставте вподобайки. До зустрічі!